Я ненавиджу себе, ненавиджу за той біль, що приніс своїй дружині, і за те пекло, в яке перетворив життя власного сина. Кажуть, час лікує, брехня. Час просто знімає маски. Я думав, що я сильний. Я думав, що я закон, але сьогодні я дізнався правду. І з цією правдою мені доведеться жити до останнього дня. Мені було 20. Вона була світлом у моєму житті. Ми мріяли про будинок, про море. Через 2 роки народився син. Я пішов служити в органи. Робота була важкою. Ти щодня бачиш брехню, зради, людське горе. І непомітно для себе ти черствієш. Ти приносиш цей морок додому. Служба змінила мене. Я приходив додому злим. Я зривався на крик через дрібниці. Я вимагав тиші. Вони боялися моїх кроків у коридорі. Коли я заходив у кімнату, син втискався в стіну, намагаючись стати непомітним. Я не був батьком, я був наглядачем у власному домі. Коли мені запропонували переведення в інше місто, я зрадів. Це був мій шанс втекти від їхніх сумних очей, від мовчазних докорів. Я поїхав, я обіцяв забрати їх потім, але я брехав сам собі. Свобода запаморочила голову. Гучні компанії, чужі жінки, легке життя. Я подав на розлучення листом. Я просто викреслив їх, як закриту справу. Минуло 10 років, 10 років поневірянь і порожнечі. Одного ранку я зрозумів, я старий, і я нікому не потрібен у цьому світі. Я захотів додому. Я наївно думав, що мене чекають, що все можна виправити вибаченням. Я повернувся, але двері ніхто не відчинив. Замки поржавіли, вікна були темними, там давно ніхто не жив. На шум вийшла сусідка, баба Валя. «Ти?» – тихо спитала вона. «Навіщо ти прийшов?» Я запитав, де вони, де Марина, де Сергій? Вона подивилася мені прямо в душу і сказала, Марина вийшла заміж ще 8 років тому. Чудовий чоловік, вчитель. Вони виїхали. Я видихнув. Слава Богу, живі. Дай мені адресу. Вона похитала головою. Тобі не потрібна адреса, для них тебе не існує. Вона розповіла мені правду, від якої захотілося провалитися крізь землю. Марина не хотіла, щоб син знав, хто його батько насправді. Вона не хотіла травмувати дитину правдою про те, що я їх покинув. Тому вона вигадала легенду. Для мого сина я – герой, який загинув на службі, захищаючи людей. У мене навіть є могила, куди мій син носить квіти.
Я знайшов їх, я мусив побачити. Я стояв у тіні дерев біля школи. Мій син вибіг на ганок, він сміявся. До нього підійшов інший чоловік, простий, в окулярах. Син кинувся йому на шию і крикнув: «Тату!» Це слово розрізало мене навпіл. Він називав батьком іншого, того, хто був поруч, коли в нього була температура, того, хто вчив його жити, того, хто любив його маму по-справжньому. Я хотів підійти, я хотів крикнути: «Це я, я живий!» Але я зупинився. Якщо я вийду зараз, я зруйную його світ. Я заберу у нього мертвого героя і дам йому живого зрадника. Я побачив їхнє щастя, щастя, яке я не зміг їм дати, і я зрозумів, що це мій єдиний шанс вчинити як чоловік. Я розвернувся і пішов. Я залишив їм їхній спокій. Я буду жити з цим болем, щоб вони могли жити в любові. Це моя спокута – бути привидом, якого люблять більше, ніж живу людину.